Не все те, що красиве, врятує світ. Є вираз «краса – страшна сила». Переносно це про красу прекрасної половини людства, буквально про піротехнічні засоби в дії. У новорічно-різдвяний час люди не шкодують на феєричне шоу ні часу, ні грошей, а часто і здоров'я. Халатне поводження з піротехнічними засобами може перетворити яскраве шоу на дуже пекуче. Початок року для всіх любителів яскраво-вибухових вражень видався щасливим. Головні зимові свята на Хмельниччині традиційно зустріли феєрверками, але винятково без нещасних випадків.
На території Хмельницької області під час святкування новорічних свят випадків травмування, загибель людей, а також виникнення пожеж через піротехнічні вироби не зафіксовано.
Піротехніка не пробачає халатного поводження, попереджають фахівці. Щоб свято не закінчилося нещасним випадком, достатньо дотримуватися елементарних правил безпеки.
В жодному разі не рекомендується купувати ці вироби на стихійних ринках. Чому? Тому що там, як правило, продається несертифікована продукція. Заборонено переносити піротехнічні вироби в кишенях. Чому? Тому що людина може підсковзнутися, впасти і виріб самоспрацюється і може нанести травму. В жодному разі не дозволяти дітям самостійно користуватися цими виробами. Що стосується фейерверків, по-перше, це треба детально вивчити інструкцію, який час уповільнення, на яку відстань треба відійти і суворо дотримуватись цих правил.
Нас зацікавило, чи розповідають правила використання піротехніки на самих точках її продажу. У підсумку продавець у цьому питанні компетентний.
От, наприклад, нас купують малесеньку салютку. Обов'язково потрібно її закріпити, тому що коли вона починає стріляти, щоб вона не перевернулася і не почала людям по ногам стріляти. Обов'язково це робиться в присутності дорослих. Є от такі, от можна тримати його в руці, на відстані витягнутої руки тримати. Ну і обов'язково, якщо ця паличка переламалася, її не можна використовувати, тому що щоб вона не розірвалася в руках. Затримка в петардах йде 2-3 секунди. Берете петарду, підпалюєте, обов'язково і зразу кидати. Але це все робиться в присутності дорослих.
Запевнили, що консультують усіх без винятку, дітям до 18 феєрверків не відпускають. Принаймні під час присутності тут знімальної групи юнакам без документів відмовили. До кожної покупки, крім усної консультації, додається інструкція з використання.
Все розписано. І після того, якщо якийсь там використали даний піротехнічний виріб, до нього не підходити 10-15 хвилин. Потім його підходите і його утилізуєте.
Отож люди діляться на тих, хто використовує піротехніку, і тих, хто радикально проти. Як ставитися до того, що от в новорічно-різдвяні свята використовують піротехнічні засоби, петарди, феєрверки?
Нормально.
Дуже негативно.
Чому?
Ну, тому що багато вагітних жінок ходить, людей, які хворі серцем.
Якщо освічена людина, то нормально.
Якщо це безпечно, то чому ні? Це як мінімум цікаво для дітей, цікаво для дорослих. І якщо це безпечно, то завжди так.
Кажуть, у кожного свої аргументи. Якщо ви відноситеся до тих, хто полюбляє вибухово-феєричні враження, будьте обережні і не підривайте здоров'я оточуючих. Олексій Єленков, Володимир Паламар, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.